Добрий день, шановні колеги! Дозвольте презентувати підручник інтегрованого курсу «Історія, Україна і світ» для 7 класу нової української школи за модельною програмою «Історія, Україна і світ. 7-9 класи. Інтегрований курс». Варіант 2. Для закладів загальної середньої освіти. Автори підручника Ірина Васильків, Ілля Паршин, Ірина Димій. Учительський досвід у поєднанні зі сучасними науковими та методичними напрацюваннями дозволяли створити якісний освітній продукт, який відповідає запитам учительства і вимогам часу. Підручник інтегрованого курсу з історії для 7 класу пропонується вперше. Він є логічним продовженням пропедевтичних курсів громадянської та історичної освітньої галузі, які вивчалися у 5-6 класах базової школи. Принципи інтегрованого навчання закладені в підручнику, спрямовані на розвиток мислення учнів. Цілісне сприйняття середньовіччя сприятиме усвідомленню глобальних історичних процесів і глибшому розумінню нашого минулого й сьогодення. У підручнику домінують параграфи з інтегрованим змістом, тобто в межах певної теми пропонуємо працювати з фактами і процесами, що стосуються минулого як України, так і світу. Структуру програми укладено за тематично-хронологічним принципом, що дозволяє реалізувати проблемний підхід до вивчення історії середньовіччя. Варто підкреслити значну кількість інформації про минуле народів, що проживали на теренах України в середні віки. Матеріалом з історії України наповнено понад 20 параграфів. Ще 14 параграфів поєднують інформацію з історії світу та України. Особливими є 5 практикумів, у яких пропонуємо роботу з подіями, постатями, джерелами та картами з історії України. Теми першого розділу дають уявлення про європейські держави раннього середньовіччя. Детально розкриваємо історію виникнення та піднесення Русі, середньовічної держави з центром у Києві. У другому розділі йдеться про середньовіччя за межами Європи. Деякі теми раніше в сьомому класі не вивчали, як от досягнення до Колумбової Америки та особливості світу кочовиків. Третій розділ охоплює розвиток середньовічних суспільств. Саме тут тісно переплелися факти нашої та світової історії. Четвертий розділ присвячений історії високого середньовіччя. Роздробленість Русі є однією зі сторінок європейського минулого, як і Волинсько-Галицька держава, Королівство Руське та Кримське ханство.
Історія удільних князівств, монгольського завоювання, боротьби руської еліти та збереження власної ідентичності такі ж важливі, як і реконкіста чи хрестові походи. Духовний світ середньовіччя розглядаємо в п'ятому розділі. Тут особливо корисним є вивчення нашого матеріального та духовного надбання в світовому контексті. В шостому розділі чітке систематизоване узагальнення, зокрема історії України. Вступна частина параграфів допомагає актуалізувати відомий матеріал, що пов'язаний з новою темою, а також мотивує до сприйняття нової інформації, цікавої та корисної. Наприкінці параграфа рубрика «Перевірте себе». Її вміст укладено за таксономією навчальних цілей Бенджаміна Блума від репродуктивних завдань до творчих вправ. Практичні вправи для спільної роботи дозволять працювати разом, проявити кмітливість, творити, дотримуючи порад учителя, учительки. Фішка нашого підручника – вправи для розвитку STEM навичок, такими як робота з 3D-моделями, створення мультимедійних продуктів тощо. Корисні ігрові вправи можна виконати за допомогою улюбленого гаджета, а також знайти додаткову інформацію, щоб краще засвоїти тему. Запам'ятати і зрозуміти найважливіші поняття й дати легко, адже пропонуємо лаконічні визначення з візуальним акцентом. Параграфи поділено на менші змістові частини. До кожної з них пропонуємо зелені рубрики запитань і завдань для закріплення. Ілюстративний ряд вдало доповнює текст, кольорові таблиці вчать систематизувати інформацію. Фішкою саме цього підручника є рубрика «Машина часу» та «Вір, але перевір». Робот, який читає книжки, допомагає поєднувати минуле і сучасність, мандрувати в часі. Розумна сова пропонує перевірити незвичайні факти, спонукає учнівство до пошукової роботи та критичного осмислення інформації. Пропонуємо також багато фрагментів писемних джерел і запитання для роботи з ними. Важлива особливість нашого інтегрованого підручника – увага до історії України. Її вивчаємо не тільки в контексті світової історії, а й докладно аналізуємо на практичних заняттях. Для цього в підручнику є спеціальні параграфи-практикуми. Вони мають невелику теоретичну і унікальну практичну частини. Практична частина для зручності оцінювання складається з трьох підрозділів. Орієнтуємося в історичному часі і просторі, працюємо з інформацією історичного змісту, виявляємо повагу до гідності людини та соціальну активність. На завершення розділів пропонуємо інтерактивні узагальнюючі вправи, онлайн-тести з історії України. Унікальними є вправи «Як це було», робота зі схемами до ключових питань розділу та узагальнююча візуалізація, яка спонукає учнів та учениць самостійно створювати схеми-підказки.
Ілюстративний матеріал сучасний, відповідає віковим особливостям учнівства. Карти, схеми, світлини історичних пам'яток є чудовим матеріалом для дослідження. Різні рівні складності дозволять реалізувати особистісно зорієнтований підхід, ефективно формувати критичне мислення та організовувати творчу діяльність. Зроблено значний акцент на українознавчому наповненні тексту і практичних завдань. Навчальний матеріал викладено у достатньому обсязі для забезпечення досягнення цілей і завдань інтегрованого курсу. Увесь матеріал підручника відповідає сучасним науковим поглядам на історію середніх віків. Дякуємо за увагу! Сподіваємося на ваш вибір і подальшу нашу з вами співпрацю.